Всім доброго дня. Коротше, ми з Русиком переобулися. Із зілістів комбайнери, е?
Ого!
Ей, легко. А що ти таке робиш важне?
Ярик здав позиції, так що ми перенімаємо з нього ось його цю звірюгана цього.
Кейса! А що ти там робиш? Масло шукаєш чи що?
Да.
Найшов? Бляха, в Ярика такий розход масла, це просто тріндець. Русик уже почти двадцятку вилив, блядь, а на щупі нема й нема.
Двадцятками кажу.
Це капець. Ви як молотили, ти мені скажи, це все время. Масла нема в моторі. До последнього?
Їхала.
Все робило, все чітко, да, було? Поняв.
Ломи поржавіли, їдріт Мадрид.
Скоро вони той возьмуть це. А ти не на цей, Русик. Не лий по. Скільки там ти осталось уже? Плюс-мінус.
Та що?
Хорош, поки не лий, йому хай з'їде. Стоїть же ж на пеньках.
Так ви ж сцеплення.
І хай з'їде. Ярик!
Як дав.
Ярик! З'їдь униз трохи. Щоб уровень нормально ж. Я боюсь.
Тихо.
Я на такій техніці не займаюсь. Ай, так. Go!
Ага.
Пошов, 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 пошов. Опа. Пошов, пошов, пошов. Это хорошо. Ша, интересно, да, стало? І ти прийшов до нас?
Та виключ скорость, пускай їде.
Так він їде, то. А чи вже перестав їхати? О, пошов, пошов, пошов. Все, нам хватить. А здоровкаться будеш з глядачами?
Він уже з'їхав.
Ну що, я тест-драйв пройшов?
Да, може.
Якби Ярик не попхав за колесо, пройшов би ти.
Да. Привіт.
Виїжджали так на пеньки, щоб комбайн стояв отак, для того, щоб злити масло. Щоб все масло збігло, бо Ярик каже, літрів 3, як напряму не збігає. Це у нас виведена шланга для масла. Зробили заміну масла. На сою залили свіженьке. Так. Балка. Сделано. Все чітко.
Тут теж все зараз на мазі. Ярик зараз займається жаткою цією. Коротше, тут все переварює, все робить, щоб було бімба. Тут все старе повирізав, поварював нові листи, зробили. Все чотенько тут. Переварив повністю тут дно, нові листи повкидав. Зараз он його шнек питається вжарить. Ілі Ярик його, ілі шнек Ярика. З двох одне.
Я вже його вжарив.
Ужарив? Зараз як ужме.
Може.
Ну, побачимо, хто кого вжарить.
Може.
Угу. Так, це той шнек, що був. В общем, він вже в дирках, щоб його не варити. У Ярика був ще один. Цей шнек стояв на цій жатці. Ну, сюди поставили доновський. Той лежав як запасний, ну, прийшло його время. Да, Ярослав Миколаївич? Де той вже хазяйнує, де воду п'є, там щось понаходив уже.
Там прокладку ще треба робити. Тут герметик є. І гідробак.
Нема в тебе, є в мене.
Там в гаражі теж є.
А, ти за тут? Що вже має? Потроху, да. Трубу ще візьми. Там мелка різьба.
Ти пробку точно закрутив?
Да.
Бо масло кончає.
Там все чітко. Так, в общем, зараз підготовлюємо комбайн. Що ми маємо по времени? 13:36.
Пора срать, а ми не їли.
Планую сьогодні починати молотити сою. Якщо все нормально, то будемо толочити. Якщо ні, значить зробимо отбой ще на пару днів.
А ти дивився там?
Та я їздив скрізь.
І що каже?
Та як? Є такі, ну, поняв, одиничні оці зеленчаки, а так, в принципі, вже.
Ми ж кажу, вчора, блін, повним ходом шурували. Тільки де?
Та журавка де. 100%. Десь там.
А! Мені цей вентилятор треба заказати. Такий, як в тебе в МТ-зоні стоїть. І фари ковпак.
Ну, закажемо, що це проблема. Ні капельки нема.
Це ж у Рафаеля цей, да? Вентиль.
То.
Зіла.
Узіла? Та ти печку включай, ти як холодно, ось в курточках уже.
А він там на присосках чи клеїться по?
Клеїться. На скотчі.
Якщо його на саморези приклеїть.
Ну, можна і прилюбити його і так.
До стекла.
<laughs> О, до стекла взагалі чітко буде. <laughs>
Стоїть бідненький, жде роботу.
І мене теж схований в гаражі.
А мене оце мерзне, бідолага, блін. Де немає вообще, ну це піздець. Щуп, щоб ви понімали, ВАЗ-2108. Частичка джбуля. А ні, появилась.
Появилось?
Ще чутай.
Ну давай, давай. Там скільки літрів, наверное, 18. 19-18 плюс-мінус.
Ну, воно ще ж крутне в центрофугу, да?
Ну да, я ж зливав масло скільки? З 10 часов. Да, я підв'язав каністру часа в 10. І в час одв'язав її оттуда. Викапало все, що можна було викапати. Ох ти, йо-моє, це я вже натеребунькав.
То ти так думаєш.
8 минут уже.
Я думаю, хватить.
Ну, ти не думай, ти на щуп подивись.
Хай дума кобила, в неї голова більша, да?
100%. Та, я отсюда бачу, що вже чітко все. Да. Ну, да хвата.
Так ще ж, ну, хвата, я ще чуть-чуть капну.
Ти для чого закрив двері?
Контрольний голову.
Сам вітром.
Вітру нема. Що ти брешеш, диви, і дерева не шатнуться. Опа. Надолив. Ти струшуєш, да? <laughs> Привичка, що зробиш. Так, в общем. Зараз треба ще розкрутити отут. Поміняти прокладку, бо таке щось підслинює.
Метр.
Зараз це все діло зробимо і будемо двіжувати.
Маленький багачі виливаємо масло. Я розумію.
Так. В комбайні маселко ми поміняли, все зробили. Ярослав Миколайович заїжджає. Картошечка викопана. Не було время знімати. Коротше, як картошку копали, треба було копати. Так. Стан сої. Отакий на даний момент. Ось таке зерно. Зараз попробуємо на зуб. Десь влага 8-9. Є отакі недогониші, які не доспіли. Тут, там он так чуть-чуть. Ну, коротше, мелочь. На завтра обіцяють дощ. Як бачите, вже прокошено. Пробували в понеділок. Ярик каже, наче ще зеленкувато. Давай-ка погуляємо до виходних. Сьогодні п'ятниця. Рішили іще раз заїхати, попробувати, що воно покаже. Там теж вже геть суха. І тут, а на полі ще і в Ярика, і в мене там є два участки ще зеленувато. Такі ці мелкі недогониші, блін, вони непонятно. На одному місці якось і не доспівають, лежать. Вони пізні сходи були. Та раніше зійшла, та пізніше, ну коротше. Так, зараз почнемо молотити і подивимося, що, куди і як. Що?
Вйобивайте.
Не матюхайся.
О, це
<laughs> Застоявся, красавчик, поїхали.
пиздец.
А я пройшов?
Паулі.
Ну, я мимо пройшов. Що?
Ось ящик котло.
Що ти? Заждався мене? Пробуємо. Та що тут пробувати? Зараз накачаємо воздух і поїдемо забирати. А який у мене друг появився, да? Ех! А як тобі перший пуск?
Давай. Що?
Бач, в гаражі як не крути, все одно затишніше якось. Як не крути, на вулиці то вітер, то, блін, сиро. В гаражі торб завівся бач зразу.
Такий от. А і на вулиці так заводиться. Я його, наверное, оставлю в гаражі зимувати.
Та, конечно, нафіг тобі, щоб кузов гнив.
Качай. Так, в общем, сейчас накачаем воздух. Вийдемо з гаража. І вже либо по дорозі, либо там. Так, ну що, перший бункер в цьому году. Ось така соя. Є де-не-де попадаються зелені. Ну вони швидко дойдуть, то мелочь. Пішла жара. Да, Ілюха?
Та ні.
Ех! В общем, не домолотив чуть-чуть. Не влізло. Ну, зараз це доб'є. Потім он следующий мій город. І он следующий. І там следующий. Ну, коротше, таких городів 4 гектари. Зараз побачимо, скільки получиться. Ну що, не чхається? Чи ти вже начхав з утра? <laughs> Ти опускаєш чи що? Чи піднімаєш?
Ванька тобі врожай кинув на закуп, якщо що.
А, ти, короче, мусор туди, а врожай туди.
Мусор туди, а бурячки, бля.
<laughs> Так, вроде все хорошо. Ремні крутяться.
А пол?
Люблю давать газ в пол, да. В общем, якось так, така соя. Сорт хто знає який.
Та я прийму, що ти падаєш.
А, приймеш, да? Русик, в общем, приймає сою, всі діла. Сказав, по 500 баксів забере. Да?
Це як 100 тонн.
Як 100 тонн?
100 тонн.
Я куплю даже. <laughs> Ти вже сьогодні цей в магазині доторгувався, да? І хочеш і тут трохи поработати? А?
Як на картинці.
Хто, зілок? Гарний. Тобі нравиться? Мазун? Пішли, глянемо, що там насипав. Це ж перший раз соя.
Стой!
Яка вона хоч там є. Ти щось загубив чи що? Русик.
Кейси пролітають, як труси над баню, потерь нема.
Опа! Опа, на! Та йопта. Трошки з країв пішло, а так. Тож ніхера свій бункер висипав пів машини пошти. Чимало.
Три буде якраз, нервно під зав'яз.
Під зав'язку?
Ну, щось мені так кажуть.
Ну да. Ні, ну ще тут пустувато. Щас, як ти там казав, отам є ота та будка, пункт, який все рішить.
Пункт. Той, що рішає. Мене по 70, мене по 40.
Чи що це відео десь таке вже одне було. Красота. Атмосфера. Блін.
Свіжий воздух.
Красота, бомба. Мені таке подобається. Жнива. А потім піде ораночка. Після сої так хорошо орать люблю. Кинув у борозну і не оглядайся. Бомба.
То тобі, к сожалению, після кукурузи.
А я буду дискувати. Я це все діло подіскую на кукурузі.
Ні, то
І нормально виораю. Зараз продам сою, куплю солярки. <laughs> І все. Якось так. Ну, в общем, будемо десь там двіжувати, переїжджати кудись.
та той, наверное, чи ні.
Ну, зараз сразу той город. А може навіть цей. Може він зараз і цей розкатає, а потім той.
Так, в общем, що, отам ті городи три вже змолотили. Заїхали на ще один мій город. Зараз оцей город. І отам трошки далі. Це Ярикова соя. Щас ще. Тут небагато вже осталося.
Конець.
Трикутничок такий.
Що тут на 30?
Косинець? Та ну да. Це болото там, де я сіно косив.
Хіба гризе.
Що-що?
Не вгризе.
Тверда? Да, так потихеньку ми і вбираємо. Васікин. 17:42. А почали около 3, да?
Да, десь так.
По чуть-чуть, по чуть-чуть, зараз змолотим. Ну, у мене там ще є гектар молотить, ну. То вже туди їхати не будемо, будемо вже по ходу.
Оце. Це що це?
Одламалася веточка.
Це що таке, бля?
<laughs> Загубив. Ну це Ярикова, ну Ярика ще косить не буде. У нього там он низ не до той, не дійшов ще від болота. Та він, в принципі, і не дойде. Ця вже вистріляє, тоді низ дойде. Воно від болота. Кукурузка, ну бач, моя зійшла. А коса як тихо робить, да? І не чуть, бляха. Виставив чітко. <laughs> Коса вообще ідеально.
Так, ну що, любі друзі, ми змолотилися.
Уху!
Стасік за рулем. У руля корабля. Ярик. Залили йому дизельки.
І відправили додому.
І відправили в магазин, він зараз каву проплатить нам. <laughs> У Стасіка гроші вже заробив.
Де? Це на посів.
Розширив колеса так, як Дон лупить.
Ну як? Де?
Угу.
Інтересно, тонн 6 нарипили чи ні? Зараз побачимо, минут 5 і все узнаємо.
Да, зараз приїдеш. Пункт назначення. А чого він без мигалок їде, ти не знаєш?
Не знаю.
Знахабнів вообще.
Так, давай, вирубайся, їдемо. Ох ти,
Так, добре, пийнем кофе. Тоді зважимося.
ні, будемо важитися, включимось.
Да.
Так, ось ми на вісах. Вже виключили. В общем, з 3 гектарів вийшло 6 тонн 360. Врожайність в цьому году плюс-мінус 2 тони 200, 2, отаково. Так що, якось так. Якось так. В общем, що, кому понравився відос, ставимо лайки, пишемо коменти. Підписуємося на канал. Пока-пока.